Ми знаходимося на території Ужгородського надлісництва. Це колишній Ужгородський держлісгосп. Саме на території цього лісгоспу 10 років назад побудована і освячена каплиця святого Губерта. Всі ми знаємо, що святий Губерт є покровителем лісівників та мисливців. В європейських країнах його пошановують, відзначають і поклоняються йому, і просять його благословіння як лісівники, так і мисливці. Ми живемо у прикордонному регіоні, і ця така традиція на Закарпатті є досить поширена, на відміну від інших областей України. На території Закарпатської області в нас, крім цієї каплички, є ще одна капличка на горі Васкул, яка побудована лісівниками Рахівського лісгоспу. На території Ужгородського надлісництва, поряд з каплицею святого Губерта, безпосередньо біля садиби, є досить багато цікавих таких, так можна назвати, природних об'єктів. На мою думку, одним з найцікавіших це є колекція червонокнижних рослин, яка лісівниками збиралася досить довго, багато років. Дана колекція налічує понад 100 рослин. Це число динамічне, воно змінюється. Одні, на жаль, не витримують тих змін клімату, інші поповнюються. Це створили, тобто практикуючі лісівники, інженери лісового господарства. Це воно створено для того, щоб, ну, тобто, показати, що чим наша природа багата, закакцентувати увагу, бо деколи навіть спеціалісти не завжди можуть знати, візуально впізнавати там ті рослини, що віднесені до червоної книги, а тим більше пересічні там жителі, мешканці. Тому, ну, це, в принципі, дуже актуально і потрібно, так би мовити, з такою навчальною, пізнавальною. Сюди треба дітей водити. Крім того, на території садиби надлісництва також є досить багато цікавих об'єктів. Це є і колекція мінералів і кварців, є історичні там кам'яні знаки, тобто квартальні стовпи, які були, ну, всі ми знаємо, що на території Закарпаття в ті чи інші періоди, ну, були різні країни, тобто тут теж зібрано такі всі межові знаки. Є колиба лісорубів, є зразки вузькоколійки. Ми знаємо, що в минулому столітті, тобто інтенсивне ведення лісового господарства, лісозаготівля обов'язково відбувалося при наявності вузькоколійної желізної дороги.